Всім привіт! Ви на каналі Horizon World, і сьогодні я вам покажу, як б'юсь із ядохлистом. Так, зараз я кличу літаючу машину. І лечу в зону обітання ядохлиста. На літаючій машині є шанси, що можна зловити вищого ядохлиста. Але не завжди так здається, як от зараз. Якщо у вас є крутий лук, високоточний лук взривоблеск, то він чудово підходить для битви з ядохлистом. Бо ядохлист найбільше не любить якраз таки плазму, яка є в цьому луці.
Больше нет. Больше нет.
Зараз я переміг Ядохлиста з простішим способом. А зараз я заново пройду Ядохлиста вже із потужною зброєю. Ну, найпотужнішою зброєю, яка в мене є за проходження всієї гри і нової гри плюс.
Знову повертаємося до Ядохлиста. І зараз я вже буду використовувати всю зброю на максимум. Ось і я пройшов Ядохлиста, використовуючи всю свою зброю на максимум. Дякую за увагу. Напишіть в коментарях, який з варіантів проходження вам найбільше сподобався. Перший, в якому я використовував тільки взривоблеск, або другий, в якому я використовував всю свою зброю на максимум. Всім пока!